Пані Наталя активно займається 4 роки спортом. За цей час суттєво покращила своє самопочуття та фігуру. Для цього за будь-якої погоди відвідує спортивний зал в Центральному міському районі щонайменше 3-4 рази на тиждень, адже спорт вже давно став невід'ємною частиною її повсякденного життя.
З Фіткерсом, по-перше, я вже працюю, напевно, років 4. Це мій постійний клуб. Я сюди завжди ходжу із задоволенням, досягла найбільших результатів, взагалі, які я собі ставила. Я схудла, підтягнула своє тіло, і завдяки дівчатам, тренерам, в мене завжди гарний настрій.
А віднедавна Наталя та її подруги вже розпочали тренуватись на новеньких сайклінгах, тренажерах, які власниця фітнес-центрів FitCurves та Level Up пані Наталія змогла придбати завдяки державній грантовій програмі «Грант на власну справу». Цей напрямок завдяки своїй ефективності в зміцненні серцево-судинної системи та підтримці фізичної форми стає все більш популярним.
Мені розповіли Центральний міський виконком, запропонували прийняти участь у гранті. Я з задоволенням прийняла цю пропозицію, і ми почали працювати, зробили всі кроки, які були потрібні, і отримали 224 тисячі гривень і закупили обладнання для нашого спортклубу. Це були сайкли, про які ми мріяли досить давно. Ми виконали всі умови гранту, працевлаштували двох осіб.
В межах Центрального міського району цьогоріч 14 суб'єктів бізнесу подали заявки за програмою «єРобота», і 7 з них вже отримали підтвердження про фінансову підтримку з очікуваним обсягом фінансування на суму 1,8 мільйона гривень. Пані Юлія – керівниця цеху швейного виробництва, яке територіально знаходиться поблизу соцміста. Свою підприємницьку діяльність містянка розпочала в 2007 році, коли відкрила власне підприємство з виробництва робочого одягу. Продукцію замовляють та купують промислові підприємства як в Кривому Розі, так і за його межами. Участь в програмі «єРобота» дала можливість отримати грант від держави в 250 тисяч гривень. Крім того, жінка отримала погодження на надання гранту в 5 тисяч доларів за програмою підтримки малого та середнього бізнесу від Данської ради у справах біженців.
Я взагалі займаюся виробничою справою з пошиву робочого одягу з 2007 року, але гранти – це нещодавна програма, і разом з металургійним виконкомом, з відділом інновацій та розвитку перспектив, з Яною Валеріївною ми разом оформили грантову заявочку і у квітні вже отримали підтвердження, що я виграла грант «Власна справа». А у травні я вже закупила нове обладнання сучасне, завдяки якому я створила два нових робочих місця і дуже покращила якість виробів.
З початку 2024 року в межах металургійного району 46 суб'єктів господарювання подали свої заявки на участь за програмою «єРобота». З них 20 вже отримали підтвердження про фінансову підтримку з очікуваним обсягом фінансування на суму майже 4,9 мільйона гривень. Всю необхідну підтримку криворізьким підприємцям надає влада міста.
Місто продовжує системну роботу для допомоги розвитку малого та середнього бізнесу. І не дивлячись на те, що такий воєнний стан, ми все робимо для того, щоб наші підприємці могли отримати гранти і наші державні, і міжнародні для розвитку підприємницької діяльності. Так, тільки в цьому році вже 68 наших підприємців отримали більше 16 мільйонів гривень для розвитку свого підприємства.
За всебічного сприяння з боку влади міста у 2024 році 68 суб'єктів бізнесу отримали державні та міжнародні гранти на 25,7 мільйона гривень. Вони змогли створити 214 нових робочих місць. Активна робота в цьому напрямку підтримки криворізького бізнесу триває. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.